У Дніпропетровському науково-дослідному інституті судової експертизи Міністерства юстиції України відбулось відкриття кабінету психологічних експертних досліджень. Тут також проводитимуться опитування за системою «Зелена кімната». Що це за методика і для чого її впроваджують, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Дніпропетровський науково-дослідний інститут судової експертизи розпочав надавати психологічну допомогу дітям, які потерпіли від злочинів або стали їхніми свідками за методикою «Зелена кімната».
Ми відкриваємо оновлену психологічну лабораторію для роботи з дітками, які постраждали від насилля, від психологічного, фізичного або навіть, що дуже жахливо і що на сьогодні, чого, на жаль, все більше і більше, від сексуального насильства. Зелені кімнати – це є складова психологічної лабораторії, в якій проводяться специфічні види психологічних досліджень, які дозволяють дитині переносити менше стресу, адже дитина після насилля, після будь-якого насилля, дитина взагалі вже перенесла такий стрес, який ми не порадимо ні своїм, ні чужим дітям, хоча чужих дітей не буває. І наша задача – мінімізувати їх стрес з одного боку, встановити істину з іншого боку і зробити так, щоб негідники, які заподіяли шкоду дитині, ніяк не уникли відповідальності.
Помітно зростає попит на залучення експерта-психолога в якості спеціаліста для проведення опитування за методикою «Зелена кімната», під час якого спеціаліст опрацьовує та перефразовує запитання, які надані судово-слідчими органами щодо встановлення фактичних обставин справи згідно вікових особливостей дитини.
Сама методика «Зелена кімната» в нас вже давно впроваджується. Але самі зелені кімнати – це для більш комфортного перебування дитини в безпечному середовищі, щоб дитина почувала себе в безпеці, з безпечним дорослим. А слідчі, слідчі, які в процесі приймають участь, вони знаходяться в суміжному приміщенні. Сама зелена кімната, вона облаштована для потреб дитини. Окрім безпечного середовища, там все є для того, щоб дитина могла відволіктися від ситуації, якщо це потерпіла. Вона може зняти стрес, або там це робота з піском, або арт-терапія. Це все включається, щоб дитина, коли раніше вона виходила з допиту, вона переживала травматичні ці події, це ретравматизація була. То зараз, коли працює з дитиною психолог, то дитина виходить уже, ми випускаємо дитину з цими емоціями, то ми з нею продовжуємо працювати для зняття стресу і, звісно, закінчуємо сам допит якимись позитивними моментами, щоб дитина готова була вже виходити після слідчої дії. Чому саме зелена кімната? Це методика зелена кімната, але це є і приємний колір, тому зазвичай їх фарбують в зелений колір. А це сама методика називається зелена кімната. Зелена кімната – це імплементація міжнародна за стандартів Європейського Союзу.
Опитування проводиться у спеціально обладнаному приміщенні, де розміщені камери зовнішнього спостереження із виведенням зображення в іншу кімнату.
Відеозапис опитування долучається до матеріалів кримінального провадження у якості додатку до протоколу опитування за методикою «Зелена кімната», як окремий та досить якісний доказ по справі. В обласному центрі діє п'ять зелених кімнат, але жодна з них не відноситься до Інституту судової експертизи Міністерства юстиції.
У нас є спеціалізовані можливості, є унікальні експерти, носії унікальних знань та методик, які прямо на своїй базі можуть втілювати своє життя на користь інтересам держави та на захист діточок. Важливо, щоб такі зелені кімнати були складовими частинами саме інститутів судової експертизи, для того, щоб саме по результатам судової експертизи, а не будь-яких інших досліджень, злочинці несли відповідальність згідно законодавства.
Забезпечення прав та інтересів дітей, створення для них безпечного середовища при проведенні експертиз – одне з головних завдань Дніпропетровського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD один.